Вітаю, друзі! Це пампасна трава або кортадерія Селло. Вона родом з Пампаси, це район у Південній Америці. Саме тому так і називається. Це багаторічна рослина, і вона має ось такий неймовірний вигляд. Заввишки 2, може більше метри, і вона дуже любить сонце. На пряме сонце її треба саджати, дренований ґрунт. І у вас буде ось така краса. Пишний такий кущ. Ця пампасна трава знята у ботанічному саду міста Берлін. Повне відео, вірніше кілька частин, кілька відео з цього ботанічного саду дивіться на моєму каналі. Зокрема, і там побачите знову ж таки цю пампасну траву, а також оранжереї і все інше. Вам бажаю всього самого найкращого, що залишаєтеся зі мною, дякую. Я надіюся, що мої відео допомагають робити ваш сад красивішим, а ваше життя щасливішим. Бо рослини – це справжнє щастя. Всього найкращого.